Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і я зараз сиджу в вовняному светрі, е, тільки допила свій чай, на дворі залишки сонця, і це мені говорить тільки те, що тепліше не стає, а я вам заборгувала ще другу частину мого прочитаного за літо. І сьогодні я вирішила вам її видати. У мене тут всього чотири книги, одна з яких мені не сподобалася взагалі. Я її не сприйняла таку, як її подають в видавництві, яку її подають блогери. Вона для мене виявилася дуже однобокою. Ще одну книжку, яку я прочитала, вона розгортає мільйон і більше тем. Вона включає в собі весь спектр, який хотілося би обговорити в суспільстві, і важливі теми, і дуже такі е, трепетливі, і ті, що нам зараз потрібно обговорювати, і навіть якісь флешбеки викликає. Ще одна книжка, яку я прочитала зовсім недавно, і вона як ще раз підкреслила важливість цієї професії, про яку говориться в цій книжці. І ще одна книжка, яку я прочитала, вона мені сподобалася, але я взагалі не пам'ятаю, про що в ній мова. Е, давайте братися до діла. А ще в мене тут киця прийшла до мене, так? Ну, але вам її не буде видно, може вона отут собі запаркується. Паркуєшся чи ні? Сідай. Давайте ми почнемо з книжки, напевно, яка мені не зайшла в принципі. І, о диво, попри те, що я люблю е, феміністичну літературу, якою е, і називають оцю книжку, попри те, що я, в принципі, нейтрально і нормально відношуся нібито до історичних романів, те, що я люблю фентезі, взагалі не дало мені ніяких плюсів для прочитання цієї книжки, тому що вона мені абсолютно не сподобалася. Про що вона? Це книга про е, жінку е, і її двох дочок, е, яка... Киця вирішила поїсти, не знаю, чи вам чути, ну, але якщо чути хрускіт, то моя киця. Е, значить, книжка про е, жінку і її двох дочок, яку е, визнали е, відьмою, тому що е, в той час вона зробила такий великий-великий гріх, і вона переспала з е, сином очільника їхнього села. Е, мова йде про село Варде в, на півночі е, Норвегії, це далеко-далеко, коротше, воно майже межує з Росією. Про Сибір там також йдеться, включається в цій книжці. І також другою паралельною лінією йде мова про е, жінку, яку вивезли з Данії так само на цей е, острів е, Варде, тому що вона е, колись була коханкою короля, і е, от вона сказала невгодне для свого короля.
Ця друга жінка – це Анна, яка оправдовує короля і оправдовує свого фактично аб'юзера, який її скривдив, який їй висловив вето недовіри. Чоловік її не підтримав, чоловік за неї не заступився, а вона вільно, незалежно вивчала медицину і хотіла бути фактично як такою жінкою-лікарем в сімнадцятому столітті. Як ви розумієте, в сімнадцятому столітті разом з інквізицією і всім решта жінкою було бути непопулярно, а тим більше жінкою, яка не сидить вдома і не виконує свої домашні обов'язки. Це в загальному. Чому ж мені не сподобалася книжка? Бо вона ж фактично вона така є дійсно феміністичною. Тому що в будь-якій феміністичній літературі я зустрічаю як хороших чоловіків, так і поганих. Типу, здебільшого поганих чоловіків є багато, більшість, але хороших там зустрічається. Тут, в цій книжці, вона написана дуже однобоко. Як на мене, вона написана про абсолютно всіх. Ну, тут згадується, тут є один позитивний персонаж, і той, який такий нібито позитивний, але він викликає певні питання в певних його діях. Всі чоловіки в цій книжці, вони всі поголовно козли. Всі поголовно вони думають, що абсолютно всі жінки відьми, і їх треба за це карати. І вони не можуть ні танцювати, вони не можуть е, ні навчатися, вони мають варити, їсти, прати одяг і сидіти не рипатися. Це мене дратує. Також мене дратувало в цій книжці виправдання аб'юзера, те, що робила е, Анна з своїм королем і з її чоловіком. Вона абсолютно виправдовувала всі її, його вчинки. Ну, чоловіка там опускаємо, бо вона його не дуже любила, вона з ним так, це був шлюб по розрахунку. Але може це для вас спойлер. Жінка, яка, ну ніби, вона мене, ця персонажка мене дратувала. Я знаю, що в реальному житті є дуже багато жінок, які оправдовують аб'юзера і які не можуть від нього піти, і які повинні з ним ніби миритися, і це величезна проблема. Але ця книжка, вона, ну, вона аж ніяк не допомагає цим жінкам, в принципі, справитися з цією проблемою. Е, як на мене, вона є дуже однобокою, тому що, ще раз, всі чоловіки козли. Е, як на мене, в даний період часу це такий е, також е, трохи сексизм. Бо, можливо, я живу в такій бульбашці, де в моєму інформаційному полі переважна більшість чоловіків, вони не те, що не козли, вони хороші чоловіки, вони допомагають своїм жінкам, вони ну, допомагають справитися.
Це їхня підтримка. Ну, тобто, це нормальні люди. Ну, бо, бо я з багатьма говорю, ми з багатьма піднімаємо питання, коли зустрічаємося, бо е, ну, це цікаве дискусійне питання. А тут всі поголовно. Словом, для мене це було аж занадто однобоко, і тому я вирішила, що е, не моя історія, не моя книжка і не мої капці, я їх краще прочитала, подякувала і пішла далі. Для мене це три з п'яти. Чи рекомендувала я би з нею знайомитися? Напевно, так. Бо це цікавий період е, історичний, бо тут історія, вона переплітається з такою дрібкою магії. Е, не через те, що відьми, відьми тут такі в нас сугубо м, ілюстративний персонаж, відьом, ну, але почитайте, подивитися. Ах, сумбурненько я про неї розказала, але це вона принаймні викликала в мене емоції, тому я, в, в принципі, і раджу з нею познайомитися. Ем, але я її не залишу в себе на поличках, тому що, ну, перечитувати я її не буду. Ну, не буду я ще раз і ще раз е- звертатися до цієї історії. Вона мені була неприємною, вона мені, е- ну, словом, крім неприємних емоцій, вона в мене більше нічого не викликала, тому не. Далі. Давайте підійдемо до книжки, з е, якою я, яку я прочитала, вона мені сподобалася. Я пам'ятаю емоції, що вона мені подобалася, і під час прочитання е, в мене викликало багато е, таких ідей усмішку, але я, чесно кажучи, забула про весь її сюжет. Ну, типу, весь в принципі. Це «Море спокою» від Емілі Сент-Джон Мандел. Е, про що я пам'ятаю? Тут є п'ять різних часових ліній. І в цих часових лініях наші е, герої, це різні люди, вони зустрічаються з певною аномалією. І ця аномалія, вона, м, вона викликає питання. І в самому кінці нашого е, роману в нас це питання ніби і постає. Це, це таке, скоріше, питання конспірологічне. Е, що мені подобалося в тій книжці? Я пам'ятаю, що книжка класно написана з м, такою злегка іронією трошки, там є дрібочка, там є дрібка е, жартів, які мені сподобалися, попри те, що я не люблю американський і не люблю британський гумор. Ем, а, все правильно, канадська письменниця, тому мені зайшло. Мені сподобалося, де наша письменниця, вона над тими героями, видно, що вони такі глибокі, вони пропрацьовані, але все ж таки вони люди, і вона над ними так трохи піджартовує де-не-де. І все, я більше нічого не пам'ятаю про ту книжку. Тому ем, Ну, я не знаю, чи то в мене пам'ять така дірява, чи то в мене просто багато-багато було всякого різного е, за ці декілька місяців, бо пройш... я її прочитала фактично в червні на початку, а це пройшло майже чотири місяці, і от сюжет її з мене вивітрився. Вона мені принесла задоволення під час прочитання, я їй поставила, здається, чотири, як ні, то я десь тут поправлю цей е, свій шкаломір, зірочкомір, е, і вам напишу. Чи раджу до прочитання? Та раджу. Е, чи треба вірити? Ні, звичайно. Ну, бо, типу, це ж трохи книжка з, міст... з дрібкою фантастики, е, яка розказує нам про певну часову аномалію. Е, тому не сприймайте її дуже серйозно, але для е, розваги вона підійде. І в мене залишилося ще дві книжки, яку одну з них я прочитала фактично здебільшого в травні, а закінчила в, на початку червня, тому я її включила до цих червневих літніх прочитаних книжок. І це була «Повернення додому» від Розамунди Пілчер. Ох, тисячу сторінок, тисячу чотири, як на мене. Це книжка, крізь яку треба перші двісті п'ятдесят сторінок, про, про, ну, через них треба продертися. Не варто, напевно, розраховувати на те, що в романі буде е, всі тисячу сторінок активного, динамічного е, читання. Ну, блін, ми би замучилися, чесно кажучи, так читати. І тому перші двісті сторінок в цій історії, вони дуже такі е, ввідні. Ми дізнаємося про дівчинку, яка <laughs> називається хрін його знає. О, чекайте, в мене є нотатки. Тут я скористалася цікавою функцією в Рорку, де можна додав... додавати нотатки, і тому я в них зазирну. Якщо вони мені відкриються, бляха-муха. Наша головна героїня – це Джуді Дан... Джудіт Данбар. Це дівчинка, яка народилася в англійській сім'ї, виросла і прожила перші свої вісім років, здається, в Індії. Потім вона повернулася назад в Англію, де разом з мамою, де вона здобувала своє навчання. І от вона повернулася разом з мамою та сестричкою молодшою, якій виповнилося на час розповіді приблизно чотири роки, якщо мені нічого не зраджує пам'ять. Це величезна сімейна сага, при тому не тільки сім'ї Джудіт Данбар, а ще й помимо інших персонажів, яких тут є до стобіса. Чим вона мені сподобалася? Ця книга, вона мене закинула назад флешбеками в лютий двадцять другого року, коли починалася війна. Бо тут у нас розказується якраз період тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік, коли Почалася Друга світова війна, і як вона розпочиналася, що переживали люди, як вони це транслювали для дітей, як е, молода дівчина, яка опинилася фактично сама в Англії, тому що її мама повернулася назад в Індію разом з сестричкою до її чоловіка, до батька Джудіт. Е, і як вона справлялася емоційно, тому що попри те, що вона ем, була в хорошій сім'ї, навіть враховуючи те, що їй вже на момент початку Другої світової було дев'ятнадцять років, вона все одно була дитиною, вона все одно була підлітком швидше. Я отако покладу, бо то щось нестримно тримати це добро. Ем, і е, в неї виникає купа проблем ще й паралельно з тим, що м- йде війна. Бо, як ви знаєте, перші декілька років Англію не дуже то і е, зачіпали, тобто вони е, не вторгалися на територію Англії. У нас тут розказується ще також про сім'ю, в яку попала Джудіт. Це сім'я її шкільної приятельки, які, яка дуже тепло прийняла її до себе, бо це заможні люди, які могли собі дозволити взяти на виховання, на допомогу з вихованням ще одну дівчинку, яка, в принципі, грала їм на руку, тому що вона оцю свою колежанку, вона дуже класно розважала і вона її втихомирювала. Це, знаєте, як шальки терезів, вони урівноважують одна одну. Про те, як до Джудіт чіплялися фактично старий дід, який грав немаловажливу роль в її житті. Про те, як від нього і ем, як про це важко було в той час повідомити рідним, які залишилися з нею в Англії, як вона проживала те, які в неї виникали після того складнощі і фактично психологічні травми. Що вона робила після того, як що сталося з її першим коханням? Словом, книжка, ну, вона не зря має тисячу сторінок, і я абсолютно не жалію, що я її прочитала. Також е, тут треба, читаючи цю книжку, треба мати завжди на підхваті щось смачненьке. Вони тут дуже багато їдять, і вони їдять це дуже смачно. Вони описують оці продукти, про які, які вони там споживають в своїх е, в книжці. І ти читаєш і думаєш, м-м, щось би піджерти. Тому раджу, е, читаючи цю книжку, брати з собою щось смачненьке. Дуже комфортна історія, попри таку е, непросту тему, яка піднімається в, е, на її сторінках. Надзвичайно е, добре прописані персонажі, вони зрозумілі, в їхні дії всі Ти вловлюєш, розумієш, чому і як, які першопричини і куди вони нас привели. Це нічого не береться з повітря. Е, ну, ще раз, дуже комфортна історія. Це, я прочитала вже дві книги в Розамунди Пілчер. Чекаю, в мене є ще одна «Шукачі мушель». Я її трохи припасла на пізніше, бо не знаю, коли будуть виходити наступні книги, бо я закохалася. Добре, що авторка була плодовита і вона написала дуже багато всяких різних романів, які, дай Боже, Р М видаде, видасть нам багато. До речі, про е, саме видання. Е, незважаючи на те, що тут є е, купа позолоти, вона, як бачите, залишилась на місці і вона залишилась в дуже хорошому стані, хоча її читала майже місяць. І е, мені дуже подобається, тому що шрифт е, прекрасний, він дуже, як це би сказати, він дуже комфортний. Попри те, що тут є ширина, ну, величезна книжка, її читати комфортно. Так, тримати отак на вісу не дуже ок, але ну, це скоріше проблема до моїх ненакачених рук. Але я над тим буду працювати. Вертаємося до книжки. Неймовірна історія, яку прочитати я дуже сильно рекомендую. Чесно, я їй поставила десять з п'яти, тому що мені надзвичайно сильно зайшло. Комфортна, яка розставляє все на свої місця, яка гарно описує історичні події через призму персонажів, які переживають їх і які переживають їх, зрозуміло, для сучасних нас. Що немало важливо, тому що ми можемо забути, що в нас сучасних не було більшості проблем, які були там в тридцятих, сорокових минулого століття. Загалом прекрасна історія, надзвичайно сильно рекомендую познайомитися з авторкою з цієї книги або зараз близько зима з зимового сонцестояння, бо це ідеальна книга на початок грудня і в цей передріздвяний період. Якщо ні, не хочете, то читайте оцю, і вона вам дуже сильно сподобається, я гарантую. Як ні, то прийдете, я перепрошую. Але мені здається, що ця книжка сподобається дуже багатьом. І остання книжка, яку я прочитала вже в, фактично в серпні, бачачи, що я вже нічого не встигаю прочитати по своїх планах літніх, але я дуже хотіла познайомитися з нею, тому що це остаточний діагноз від Артура Гейлі. Ем, чого хотіла з нею познайомитися? Ой, чекайте, ноги. Чого хотіла з нею познайомитися? Тому що я недавно дивилася два м, лікарські серіали. Один е, це The Pitt.
про ем, зміну лікарів в швидкій допомозі, і це одна годи... одногодинна серія, вона розказує нам про одну годину зміни в швидкій допомозі. Їх є чотирнадцять цих серій. І друга, е, другий серіал, який мені таки ще раз підкреслив, що я хочу все ж таки почитати щось навколо медичне, це був «П'ять днів в лікарні», серіал, який нам розказував про трагедію в Новому Орлеані, про повінь і про дуже важливі моральні вибори лікарів. Ця книжка «Остаточний діагноз» підтвердила про те, що моральні вибори лікарів, вони є чуть не першочергові. І вони дуже важкі бувають інколи. І це про те, що ніби до чого може бути не готова людина. Як завжди, Артур Гейлі безподобно і неймовірно нам розказує про роботу лікарні, про те, як це все функціонує і хто за що відповідає. І також вона, Артур Гейлі нам дуже чітко і гарно розказує про те, що, типу, не важливо, не завжди важливо, який ти професіонал, бо ти ще й стикаєшся з довкола професійною тематикою. Тобто, якщо ти лікар, не обов'язково бути супер, ну, не так. Навіть якщо ти супер крутий лікар, ти можеш бути поганою людиною з поганими софт-скілами, і в тебе е, твої м, кар'єрні сходи, вони заглохнуть, тому що ти не вмієш спілкуватися зі всіма іншими адміністраторами, наприклад, якоюсь там наглядовою радою, і ти посипешся просто-напросто. А ще тут класно піднімається питання про те, що ем, якщо ти хочеш бути, якщо ти класний лікар, а, і ти йдеш по кар'єрних сходах, ти можеш досягнути своєї стелі в тому плані, що е, для того, щоб стати, наприклад, головним лікарем, тобі потрібно е, мати класні софт-скіли і разом з тим відмовитися від частини своєї е, прямої роботи і прямого зобов'язання. Так само є і в будь-якій іншій професії. Якщо ти хочеш, наприклад, в моїй професії, якщо ти хочеш масштабуватися і мати більше замовлень, тобто більше оплачуваної роботи, то ти сам не вигребеш здебільшого. І тобі потрібно перейти з етапу працюючого фотографа, який знімає, на етап менеджменту, набирати до себе в команду багато різних людей і е, разом з тим е, їх менеджити. Я, наприклад, не люблю ці всі менеджерської рутини, бо мені неприємно, бо це купа геморою, купа відповідальності, яка е, поки що я її не вмію оцінити, тому я поки що від того линяю.
Але от е, в цій книжці нам дуже яскраво розказується про життя нашого головного героя, і я не пам'ятаю, як його звати, про головного героя Кента, якого недавно призначили е, головою хірургії. Він має підняти цей провінційний шпиталь до рівню е, великих, е, до рівня іменитих шпиталей, в яких е, робиться фактично вся дуже крута робота і різні медичні дослідження і так далі, і так далі. Він за це береться, тому що йому цікаво, це зріст в його очах, але це ще й багато геморою на свою голову. І от він з тим всім розбирається. Пардон. А, дуже класний виробничий роман. Показує, що відбувається всередині в лікарні і як з цим всім, ем, як з цим всім люди справляються і як вони вигрібають. Мені дуже сильно сподобався. Якщо ви ще знаєте якісь інші е, романи на, на медичну тематику, порекомендуйте мені, будь ласка, тому що мені подобається. Часу, терпіння, бажання і, напевно, якоїсь ерудиції в мене не стало для того, щоб стати лікарем, але почитати і подивитися про якусь лікарську справу мені дуже подобається. До речі, мій улюблений серіал – це «Доктор Хаус», хоча я знаю, що там багато чого неправда, і воно не співпадає з реальністю лікарською. От! Отаке. Отаке було моє прочитане помимо моїх е, книжкових планів. Ем, воно мені сподобалося. Е, мені сподобалося, що в мене такі різноманітні відчуття е, складає моє прочитане, тому що здебі... навіть сподобалося те, що е, я не полюбила е, «Відьом з Варде», тому що е, мені взагалі здається, що в мене якісь всі позитивні відгуки, жах. Ось, о, напишіть, будь ласка, як вам моє прочитане, порекомендуйте мені щось на медичну тематику, я дуже буду чекати. Якщо ви ще щось згадали з виробничого роману, також пишіть в коментарях, я обов'язково до нього вернуся, тому що Артура Гейлі щось ще ка ес де не видає більше. Е, може буде, бо... але в нього там не так багато тих романів залишилось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, бо я знаю, що вас дивиться п'ятдесят дев'ять відсотків не підписаних на мій канал, а це не гоже. М-м-м. Пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступному відео.